Сьогодні ми вам розкажемо про автобуси в Чикаго. Отже, коли ви приїжджаєте в Чикаго, вам треба знайти спосіб, як швидко пересуватися по місту. До власного авто ще треба попрацювати, пішки ходити ви тут просто не здужаєте, тому краще за все навчитися користуватися автобусом. Автобуси в Чикаго зручні, великі, в них ви замерзнете влітку, в них дуже спекотно взимку. Зазвичай там є мало людей, не потрібно штовхатися. Зазвичай автобуси в Чикаго їздять по паралельних і перпендикулярних вулицях, тобто на одну зупинку приїжджає один автобус, за винятком центру, де автобусів може бути більше на одній зупинці. Оплата автобусів відбувається двома способами. Можна платити безпосередньо готівкою, це буде коштувати вам 2 долари 25 центів за проїзд. А для того, щоб зекономити, можна придбати проїзний квиток, це є вентра-картка, яку можна придбати у багатьох локаціях в Чикаго, і тоді вам проїзд буде обходитися дешевше. Тобто ви будете платити 2 долари за першу поїздку на автобусі, і якщо ви пересідаєте на інший автобус, то це буде плюс 25 центів. Тому ми вам пропонуємо придбати вентра-картку. І Юля зараз розкаже, як її купити, як нею користуватися, як взагалі сісти в чикагський автобус.
Привіт усім, привіт, Мар'яна! Отримала твою естафету. Отож, переходимо до практичних занять. Саме зараз я придбала таку вентра-карту в ось цьому магазині. Купила я її за 5 доларів і також поповнила її ще на 10 доларів. Тобто це є сума, яку я буду в майбутньому використовувати на майбутні свої поїздки на громадському транспорті в Чикаго. Отож, поїхали кататися. Ось ми знаходимося на зупинці автобуса номер 70. Трафіку тут немає, тому ми можемо дізнатися, коли приїде автобус, завдяки текстовому повідомленню, яке надсилається на номер 41411 і вказується номер, код зупинки. Саме це зараз ми і будемо робити. Буквально за одну секунду прийшла відповідь, що наш автобус буде за 5 хвилин і за 15 хвилин також. Також ви можете таку смс-ку відправляти з свого дому, якщо ви запам'ятаєте код вашої зупинки. Ось їде наш автобус. Тільки не пиняйте автобус, він тут зупиняється сам. Ну що, поїхали? Не забудьте привітатися з водієм. Я плачу за Мар'яну Вентрою. Притискаємо сюди. Yeah.
No, no, no. We pay with cash another one.
Окей. І плачу за себе кешем. І кидаю сюди coins. Thank you.
Я зараз, заходячи в автобус, заплатила двома способами. Заплатила перше за Мар'яну за допомогою цієї, власне, вентра-карти, яку я сьогодні зранку придбала. І коли я притиснула до цього такого чорного апарату, воно показало мені, що считалися гроші мої, і відповідно я можу йти. От така була позначка, як стрілочка, і зеленим написано було «Go», тобто іди. Другий раз я заплатила за себе вже грошима. Я заплатила 2 долари і 25 центів. 2 долари я запхала в іншу таку машину. І потім кинула 25.
Зупинки оголошують усно, і так само є написи. Напис зупинки, можна слідкувати за тим, де ви ходите. Для того, щоб вийти з автобуса, не треба кричати «Шофер, станьте». Тут є такі шнурочки, за які ви тягнете, і йде такий звук. От, і це означає, що на наступній зупинці водій зупиниться. Якщо до шнурочка далеко дотягнутися, можна при виході натиснути тут на кнопку «Стоп». І коли автобус зупиниться, виходимо через середні двері або задні двері. І двері треба легенько штовхнути на зупинці. Показуй, Юля.
Що І Юля робить. Ура!
Ура! Ми приїхали! Ще одна річ, якої ми радимо навчитися, це поповняти картку Ventra онлайн. Для цього треба її зареєструвати на сайті ventrachicago.com. Йдемо на цей сайт, вибираємо опцію «Зареєструвати картку» і вводимо усю необхідну інформацію. Номер картки, CVV і так далі. Тут номер картки на вашій картці буде знаходитися отут. І далі по наступних кроках треба буде ще заповнити інформацію по рахунку, особисту інформацію і підтвердження. Після того, як ми зареєстрували свою картку, ми можемо на сайті перевіряти стан рахунку і поповняти її. Заходимо на My Ventra Cards. Тут ми бачимо, скільки залишилося в нас на рахунку. Оце. Якщо ми хочемо додати щось на рахунок, ми вибираємо цю опцію Add Value. Внизу можемо подивитися історію наших поїздок. Ось сьогоднішній 77-й автобус. За першу поїздку нам зняло 2 долари, за другу 25 центів. Також можна придбати проїзд на місяць. Це називається One Time Pass.
І тут є різні види цього проїзду. Це є на один день, на 3 дні, на 7 днів. І так само є місячний проїзд. Ось цей останній 100 доларів, він є найвигіднішим. Тобто ви платите 100 доларів на місяць і їздите безлімітно автобусом і метро в Чикаго. Ну що ж, сподіваємося, що ця інформація була вам корисною. Заходьте на наш сайт, там ще буде багато всього цікавого.